Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Верховна Рада планує позбавити мандатів народних депутатів, які залишили територію України та досі не повернулись до роботи в парламенті, що насправді є дуже правильним. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Наразі відомо про близько 10 народних депутатів, які покинули територію України та досі не повернулись до роботи в парламенті. За словами Стефанчука, їх звільнили із усіх посад, які вони обіймали в парламенті, а також не виплачують заробітну плату. Ми очікуємо зараз якихось потенційних рішень щодо позбавлення мандату цих нардепів, але це зробити не так просто. У нас підстави позбавлення мандату чітко прописані в Конституції України. Їх 7. Ми не можемо прийняти рішення, крім тих 7 підстав, які є у Конституції. Але ми знайдемо можливість, щоб попрощатися з цими нардепами, сказав він. Також він зазначив, що зараз опрацьовуються питання екстрадиції деяких народних депутатів, які перебувають у Європі. Те, що деякі народні депутати з моменту повномасштабного вторгнення жодного разу не відвідали парламент, це ганьба ганебна. Мені дуже соромно, що ці люди досі залишаються народними депутатами, але ми маємо діяти в межах, що передбачені в Конституції. Паралельно ми розробляємо механізм, адже ці особи вже понад 6 місяців не з'являються на території України, і ми будемо ставити питання про місце їхнього перебування. І, можливо, будемо визнавати їх безвісно відсутніми. Це теж одна з підстав для того, щоб позбавити їх мандата народного депутата України. Я глибоко переконаний, що народний депутат, який не ходить на свою роботу, повинен втрачати мандат. Здається, уже 4 чи 5 нардепів ми звільнили, і всі інші також будуть позбавлені свого мандата. Ще раз підкреслю, що ми діємо лише в спосіб, передбачений Конституцією України. Водночас також відомо, що депутатів і чиновників, які втекли з України, пропонують звільняти, позбавляти волі, а їхні зарплати віддавати ЗСУ. Враховуючи факт того, що вони знали точну дату військового вторгнення РФ, пропонується також провести слідчі дії за фактом держзради, колабораційної діяльності та пособництва державі-агресору. Відповідні пропозиції висловив народний депутат України Сергій Кузьміних, подавши до Верховної Ради законопроєкт. Тут варто додати, що найбільше це стосується саме ОПЗЖшників. Так, майже всі відсутні нардепи – це колишні представники відверто проросійської ОПЗЖ. Водночас ці депутати формально та дистанційно задіяні в процесі перегрупування після розпуску фракції. Частина з них спершу написала заяви про вихід із фракції, а згодом перейшла у групу «Платформа за життя та мир» Бойка Льовочкіна. Регулярно відсутні в парламенті – це, зокрема, Юрій Солод, Наталія Королевська, Сергій Льовочкін, Олег Волошин, Олександр Пономарьов та Олександр Пузанов. Варто наголосити, що частина відсутніх депутатів від ОПЗЖ перебуває на керівних посадах у комітетах ВРУ. Зокрема, Ігор Абрамович, заступник голови комітету з питань фінансів та податків, Олег Волошин, заступник голови комітету з питань євроінтеграції, Наталя Королевська, заступниця голови комітету з питань соцполітики. Варто згадати і те, що комітет питань свободи слова очолює Нестор Шуфрич. З огляду на все це Стефанчук пояснив і чому цих ОПЗЖопів не позбавляють мандатів. Він назвав це правильною ідеєю та водночас вкотре наголосив, що все потрібно робити законно. Є 7 підстав за Конституцією. Давайте шукати варіанти по тих 7 підставах, заявив він.
Відповідно до Конституції, повноваження народного депутата України припиняються достроково в разі подання його особистої заяви про складання повноважень, набрання законної сили обвинувального вироку, визнання депутата недієздатним або безвісно відсутнім, припинення його громадянства, порушення вимог щодо несумісності депутатського мандата з іншими видами діяльності, невходження депутата, обраного від політичної партії, до складу депутатської фракції цієї політичної партії або виходу депутата із складу фракції, його смерті. Отож, нардепи-прогульники – це нове явище у Верховній Раді. Вони були в усіх скликаннях українського парламенту, але під час повномасштабної війни Росії проти України проблема прогульництва постає більш гостро та кардинально. Здавалося б, у Верховній Раді формально уже немає найбільшої проросійської фракції ОПЗЖ, частина депутатів якої отримала підозри в держзраді. Немає самої фракції, але є її представники та їхні мандати. Вони перегрупувались і утворили нову парламентську групу, а ще частина перейшла у статус позафракційних. Водночас усі вони досі мають доступ до державної таємниці. Пора закінчувати цю гру та позбавляти усіх пропутінських політиків під прикриттям мандатів. Ми боремося за незалежність не для того, аби згодом її втратити. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.